Марко Рубіо дуже не хоче, щоб ви побачили це відео, яке доводить, що МАГА бреше, коли каже, що Сполучені Штати нічим не зобов'язані Україні. Точно не поширюйте його і точно не дивіться його до самого кінця. Коли на початку 90-х розпався Радянський Союз, Україна залишилася з третім за величиною у світі арсеналом тактичної та стратегічної ядерної зброї. Але вона підписала угоду із США та Росією, у якій йшлося, що Україна відмовиться від ядерної зброї. Ми, країни-підписанти, забезпечимо її безпеку. І Україна це зробила, відмовилась від зброї. А тепер, через 20 років, одна з країн, яка підписала ту угоду, не просто не захистила Україну, вона у неї вторглася. І я хочу акцентувати увагу на цьому. Уявіть себе на місці інших країн у світі, які зараз відчувають загрозу від своїх сусідів, і коли до них звертаються США та інші держави і кажуть: "Не створюйте ядерну зброю, ми вас захистимо". Який урок вони отримають з цієї ситуації? Мені здається, що багато країн у світі зараз отримують сигнал. Можливо, ми більше не можемо покладатися на гарантії безпеки.